У Луцьку мешканці будинків, що на проспекті Молоді тринадцять, тринадцять А та одинадцять, нарікають на постійний шум біля будинку. А саме через те, що діти та дорослі катаються на самокатах і цим самим створюють величезний шум як вдень о п'ятій ранку, так і геть пізно ввечері. Бувало, що і до другої години ночі. Сюди неодноразово уже приїжджала поліція, а також муніципальна варта. Але люди кажуть, що результату немає. І така ситуація біля будинків, кажуть місцеві, уже впродовж двох років, відколи побудували майданчик. Люди бідкаються, мовляв, жити тут неможливо через постійний шум. Найбільше, стверджують, лякають схожі на вибухи звуки. Усе це від самокатів. Тож місцеві вирішили зібрати збори, аби вирішити, як будуть діяти далі.
Цілий день дітки пищать для нормально. Люди на роботу ходять, на то такої реакції немає. Починається одинадцять-дванадцять, приходять такі, такі молоді люди, дорослі, з гарним весом, годовані, і по вісім чоловік лягають і катаються. Воно рип-рип з напругою, а вони ге-ге, пиво, і оце до двох-трьох часов ночі.
Кажуть, бували випадки, що старшим людям навіть викликали швидку через погане самопочуття. Люди це пов'язують із постійним гупанням і стуканням на дитячому майданчику. Наголошують, що навіть під час повітряної тривоги ніхто звідти в укриття не йде. А вночі після дванадцятої взагалі на майданчик приходять дорослі, які тут катаються на велосипедах.
А ми тепер витягаємо з того всього. Він мені ходить і каже косити.
Шість ранку.
Кажу, беріть бригаду і ходіть косіть, що ходить.
Прекрасно все це чую, тому що звук мені просто так само у вікно.
Зробити, як у Європі, шумоізоляційний е, паркан.
Каркас, так, що там таке збили? Правда.
Там їдуть машини і там паркани скрізь. Там такого немає, що, щоб люди страдали із-за шуму.
Під вікнами.
І тут так треба зробити. Або накрити, загородити його так, як зробити, от, критий повністю, або перенести.
Старим, старшим людям, які хворіють, які мають проблеми зі здоров'ям, вони не можуть засинати, вони є тривожні, вони викликають швидкі, і цей весь звук впливає на наше життя. А малі діти – це ще гірше, бо діти стали перелякані, тому що цей звук впливає також на їхнє життя, на сон дитини, на все, на психіку. І ми хочемо, просимо, щоб ви прийняли якісь рішення, або склали графік катання, або призначили охорону, яка б впливала на їхню поведінку дітей. Тому що або забрали, ми про те, щоб забрали, але так як в нас діти повинні розважатися, ну так як батьки кажуть, що ви любите своїх дітей, діти повинні розважатися, але на все повинна бути своя міра.
Лучани переконують, зверталися як на гарячу лінію міської ради, так і до муніципальної варти, але ситуація не змінилася. Лише, мовляв, коли приїжджає поліція, вдається розігнати підлітків та дорослих.
Я п'ятнадцять вісім дзвонила. Наталя Вікторовна, що ви дзвоните? Дзвоніть в поліцію. Якщо в нас є служба, Пример міста. Я знаю п'ятнадцять вісімдесят службу, у мене є його мобільний телефон тої служби. Я кажу, запишіть, будь ласка, дзвонить голова молоді одинадцять, з О С Б Б молоді одинадцять і тринадцять. Я вас дуже попрошу, візьміть мені, зареєструйте. Ой, ви дзвоните, тут скільки заяв. Я кажу, моя заявка теж дуже важна, мене люди не сплять. А ви думаєте, чому я зараз кажу, до вас дзвоню в дванадцять годин? Добре, я зареєструвала, сказала номер. Я ж кажу, через чотири дня відкриваю. Виконано. Що виконано? Що перенесли його. Люди колискову передали людям, що вони заснули, не може, чи дітей. Ну, якщо приїжджає поліція, нічого не скажу. Приходить поліція, через півгодини все втихає.
Тим часом лучани, котрі приходять до урбан-парку разом із своїми дітьми чи онуками, кажуть, їм дуже подобається, що у Луцьку є така локація.
Я не знаю, як йому, як кому що подобається. От в мене внучка, то вона любить сюди приходити, вона на батутах, на, там, на тих іграх, на гойдалочці. Отут поскакати, не знаю, як воно називається. А хлопчики, то більшість дивлюсь, що там на тих. Оце мені подобається. Як то кажуть, таких би більше, то що от ми тут близько живемо, то для нас є, а як хтось далеко і от сюди, то я не знаю. Так би, як то кажуть, звісно, для дітей це дуже добре. І, ну, і для, як то кажуть, і для батьків, де є відпочити, і дітям погратися. Я рахую, якби більше було таких локацій.
Так само і лучанин Іван полюбляє приходити сюди разом зі своїм дев'ятирічним сином.
Як часто ваш син сюди ходить? Наскільки йому через день так подобається йому тут взагалі було?
Через день. Подобається. Ні, ну щоб більше по різних районах було. Тут, бачите, людей багато катається, маловато місця навіть. Але краще, що таке є, ніж нічого немає.
Син лучанина Артем саме катається тут на трюковому самокаті. Зізнається, відпочивати тут йому дуже подобається.
Скажи, ти сюди часто приходиш?
Да.
Що ти тут робиш? Наскільки тобі подобається тут бути?
Класно, подобається.
З приводу хвилювань мешканців багатоповерхівок, що розташовані поруч із урбан-парком, ми звернулися за коментарем у департамент сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради. Там кажуть, що жодних звернень до них не надходило.
п'ятнадцять вісімдесят жодного звернення по цьому не було. Письмових листів також на департамент, на моє звернення, на прізвище чи на міського голову також скарг не надходило. Ситуація, що ну, комусь заважає, ну, я вам скажу так, що завжди є незадоволені люди в будь-якому мікрорайоні. Ми відкриваємо дуже багато спортивних майданчиків, так, там діти дуже часто збираються компаніями і грають різні спортивні ігри, проводять своє активне дозвілля, але, пробачте, це діти, і вони мають можливість е, мати це. Вони зобов'язані розвиватися, вони хочуть це робити. Ну, хтось раніше хоче лягати спати, хтось пізніше, розумієте, ми не можемо закрити спортивні Об'єкти, такі дозвіллєві активні локації, як Урбан Парк, він єдиний в Луцьку. Він дуже користується великою популярністю, там завжди дуже багато і дітей на скейтах, і на трюкових самокатах, і на трюкових велосипедах, і на роликах. Ну, це, це закономірний процес, що там завжди шумно.
Володимир Захожий каже, єдине, що можна спробувати зробити, аби зменшити шум біля будинків, це обмежити по часу можливість перебування молоді на території урбан-парку.
Обмежити по часу, ну, мабуть, це можливо, якщо вони бачать, що ці молоді люди порушують, ну, то просто можна викликати поліцію, яка скаже, що з такої там години вже тут не можна перебувати. Це територія не закрита. Бачите, якщо це в нас є спортивний об'єкт, такий як там спортивне поле, волейбол, баскетбол чи інші спортивні ігри, ми його закриваємо о двадцятій годині фактично. Тут територія не огорожена, тут немає ні паркану, нічого, тому написати табличку, до якої він години діє, ну ви ж розумієте, воно ніякої ефективності не дасть.
Відтак, чи вдасться вирішити питання таким чином, аби і мешканцям сусідніх багатоповерхівок, і місцевим дітлахам було зручно, поки невідомо. Тим часом на зборах О С Б Б місцеві жителі сформували лист до органів влади, аби на вирішення цієї проблеми таки якимось чином повпливали.